Скажіть, а чому не можна заморозити людину повністю? Бо багато фантастичних фільмів, там заморозили, через тисячу років відтаяли, вау, все чудово.
Да. Ну, тому
Чому це зараз неможливо у всякому разі?
Да. Тому що м- ми морозимо е, декілька клітин, в яких е, ми ж не просто морозимо ось так там дуже швидко помістили в азот, а ми їх проводимо по різних кріопротекторах.
Да.
І е, вода, яка знаходиться в е, цьому ембріоні чи в яйцеклітині, вона поступово замінюється на кріопротектор.
Мгм.
І має бути рівномірний е, розподіл ось цього кріопротектора по, по всіх клітинках, тому що в яких клітинах не заміниться, е, ті клітини загинуть.
Розподіл. Мгм.
Так само і ну, людину треба помістити в якийсь кріопротектор, щоб в неї замінилася рідина в усіх її клітинках, а це неможливо. І потім заморозити
І вони ж різні мають властивості, тканини і клітини.
і розморозити. Так, так. І ну, тому наразі це неможливо, <chuckles> тільки в мультиках.